Вночі Ізраїль розпочав військову операцію проти Ірану. Назвали її «Народ-Лев». Мета – вразити об'єкти ядерної програми та унеможливити появу зброї масового знищення в Тегерані. Також ціллю атаки стали військові об'єкти, пов'язані з виробництвом ракет. Іран неодноразово погрожував знищити державу Ізраїль. Тому відповідь Ізраїлю сталася б навіть у разі спротиву з боку адміністрації Дональда Трампа. Американський президент відреагував на початок військової операції. "Мене заздалегідь поінформували про удари, немає ніяких сюрпризів. Однак США не беруть участі у військових діях. Іран не може володіти ядерною бомбою, і ми сподіваємося повернутися за стіл переговорів. Побачимо. Є кілька людей в їхньому керівництві, які не повернуться. Нетаньягу поінформував мене заздалегідь, якщо буде потрібна допомога, ми допоможемо". ЗМІ повідомляють про десятки атак на різні цілі. Також вже відомо про ліквідацію 10 вчених, причетних до ядерної програми Ірану. Також знищено 3 із 4 найвищих посадовців іранських силових структур. Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї вже пообіцяв помститися Ізраїлю. Звісно, відповідь Ізраїлю буде з вірогідністю майже 100%. Очікується серія атак за допомогою ракет та безпілотників. Війна може тривати декілька тижнів. А от чи буде атака на американські військові бази та інші об'єкти на Близькому Сході? Враховуючи ненависть іранського теократичного режиму до Америки, такий варіант не виключений. Тим більше, офіційний представник Збройних сил Ірану Абольфазл Шекарчі заявив перським журналістам, що Ізраїль завдав удару за допомогою США і пообіцяв, що американці заплатять високу ціну. Сполучені Штати, як ядерна держава, не можуть дозволити собі появу зброї масового знищення у свого ворога. Проте операцію почав саме Ізраїль, а не США. Заяви Трампа та його представників свідчать про їх бажання уникнути нападу на свої військові об'єкти. Така невпевненість, звісно, шкодить Ізраїлю, адже Штати мають більше можливостей покінчити з ядерною програмою Ірану на довгі десятиліття. Очевидно, Трампу доведеться воювати також, але тут вкотре він показав себе як слабкий та нерішучий лідер. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал Блог на Максимум, заходь на наступний стрім. До нових зустрічей!